Свій-чужий система розроблена для власників аграрних підприємств. Контролюйте процес збору врожаю та доставки його до місця зберігання. Зменшуйте ризики крадіжки врожаю та завантаження не в свої вантажівки. Можливості системи: контроль та облік техніки, що працює в полі, ідентифікація транспортних засобів перед завантаженням, відстеження переміщення вантажів в режимі реального часу, оперативні сповіщення про відхилення від маршруту, формування інформативних звітів про кількість зібраного та доставленого вантажу. Отримати комплексні послуги GPS-моніторингу, контролю пального, підключення до тахографів, контролю вагових та обробки полів агродронами від лідера українського ринку.